Восьмирічна Соломія прийшла до Хмельницького «Карітасу» на свято. Його влаштували до Дня захисту дітей. Дівчинка приєдналась до майстер-класу із виготовлення книжкових закладок.
Я люблю дуже читати книжку Тіді Муді і буду ставити туди цю закладку. Ну, я ще не всі частини прочитала, я прочитала тільки п'яту і сьому. Мені ще треба прочитати першу, другу, третю, четверту.
Дітям допомагає волонтерка Тетяна Любенчук. Каже, малеча працює активно, тож заготовок може на усіх і не вистачити.
Дітки такі, дуже такі хороші, якась така тепла така атмосфера, їм так все хочеться робити, так, так все хочеться їм спробувати. І ніби такого нічого складного, як бачите, тільки скотч і природні матеріали, квіточки, тобто все, що нас оточує. Десь щось впало, ми його під, підсушили.
За сусіднім столом працює харків'янка Еліна. Дівчинка каже, пензликом малює часто, а от спеції не використовували ніколи.
Мене зацікавило малювати спецію, бо я такого більше не, не робила.
Участь у заході взяли близько сотні хмельничан та вимушених переселенців. Для них соціальні працівники благодійного фонду підготували дев'ять локацій. На одній із таких діти віком від п'яти до семи років знайомляться із творчістю Марії Приймаченко.
Я обрала квіти, бо вони мені сподобались. Беру фарбу і ввожу контур.
Працівники «Карітасу» організували дозвілля і для старших. Тут вони грають у гру «Лабіринт». Змайстрував його фахівець комунікацій Анатолій Венгер.
Для молоді дуже важливо є показати командний дух, а саме ця гра «Лабіринт», вона саме якраз в цьому плані, якраз на комунікацію. Якщо не буде домовленості, вони ніколи не дійдуть до результату, відповідно. І тому ця гра найкраще висвітлює і показує командний дух.
Діти віддихають собі, знаходять ровесників собі, друзів знаходять, мають з ким спілкуватися. Мені теж дуже подобається. Як знаєте, сюди от буває, що от приходжу з дітьми, то я хоч тут віддихаю від роботи, від всього.
Хочемо при нагоді привітати наших всіх діток, наших маленьких українців і україночок з цим гарним святом. Це свято сьогодні їхнє, з Днем захисту дітей. Хай їхнє дитинство буде щасливе і радісне, і нехай у їхнє обличчя, на їхніх обличчях завжди буде посмішка.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.